І насправді ми усі нині проходимо випробування складними стресовими подіями. Якщо дорослі часто розуміють, як впоратися з панікою, наприклад, через тривожні звуки сирен, то дітям це дається важко, їм необхідна допомога в подоланні стресу, особливо якщо це малеча, котра позбавлена батьківської турботи та любові. Тому наразі у Києві психологи міського центру дитини вирішили провести низку майстер-класів, аби показати, як розрізняти власні емоції, як взагалі розуміти, що з тобою відбувається, і навчитися їх контролювати. На одному з таких побувала і наша знімальна група.
На перший погляд, це звичайна забава для дітей. Потрібно розділитися на дві команди, а далі веселі конкурси. Та насправді це все вправи від психологів, аби навчитися контролювати свої емоції.
Розкажемо, як через дихання, да, через відповідні вправи, вдох, видох, регулювати свій страх, свій стан, да, коли тебе трусить, як можна це скинути з свого організму, як можна обнятися і допомогти твому другу, товаришу чи собі навіть.
Майстер-клас проводять для хлопчиків та дівчаток, які позбавлені батьківської любові та тепла.
Дітки, в яких немає батьків, дітки, які тимчасово у нас перебувають. Наприклад, в них зараз вирішується питання, батьки вживають алкоголь або ведуть неправильний спосіб життя, і поки вирішується питання щодо їхнього подальшої їхньої долі, ці діти у нас.
Коли почалася війна, усіх вихованців евакуювали до Німеччини, але зараз у центрі з'явилася нова малеча, і їм теж потрібна увага та захист. Психологи у доступному ігровому форматі пояснюють дітям, як людина отримує інформацію через свої органи чуття.
Я думаю, ти мене не бачиш, правда? А, ні-ні-ні, бачите? А ну.
Апельсинова шкурка.
А ну, подумай ще.
Мандаринова.
100% мандаринова. Молодець.
Малеча у захваті від таких розваг і одразу ж діляться, яка забава сподобалась найбільше.
Смак. Угадать, типа, что съела и что это такое.
А ще психологи міського центру дитини пояснюють, що робити, коли тебе поглинає відчуття страху, і як можна заспокоїти не лише себе, а й того, хто поруч. Це не єдиний майстер-клас цього четверга малюкам вже із іншого центру реабілітації теж допомагатимуть контролювати свої емоції. Психологи планують попрацювати із дорослими, проведуть подібний тренінг для сімей, які разом із дітьми вирвалися із зон активних бойових дій. Олена Ровенчук, Максим Трясугін для телеканалу «Київ».